Канал Андрій Стойгора пропонує ромашки польові, ромашки садові. Ромашка гарна квітка, незалежно де росте, чи це ромашка польова, чи квітка садова. І хоч у неї все таке звичайне і просте, та все ж іде їй, мов нареченій, оця обнова. Напрочуд білосніжні й чисті пелюстки, а середина на жовтогаряче сонце схожа. Задивишся на квітку, не помічаєш її листки, та без листочків ромашка жити не може. І у людей у що одягнені кидається у вічі, а те, що в душі людській, не розглядиш, та все ж ромашки пелюстки не злічиш, коли коханій ти даруєш їх, бо любиш. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.